Про головне події в Харкові та області двадцять четвертого червня. Дві години поспіль уночі Харків атакували шахеди. Безпілотників було сім, але вони залітали на місто один за одним зі значними паузами. Шість влучили по двох районах – Салтівському та Немишлянському. Один упав, не розірвавшись. У Немишлянському районі удар був посеред приватного сектора, пошкоджені понад п'ятнадцять будинків. Поранення дістав чоловік п'ятдесяти чотирьох років. У жінки та дівчинки-підлітка гостра реакція на стрес, повідомила обласна прокуратура. У Салтівському районі влучання було по території цивільного підприємства. Виникла пожежа, яку оперативно загасили. Росіяни захопили село Голубівка, що під Куп'янськом на правому березі Осколу. Про це заявила команда аналітиків deepstate. Цей населений пункт у передмісті Куп'янська за чотири кілометри від його головної правобережної частини. У Зе Ес У інформацію про окупацію Голубівки наразі не коментували. Харків'янина підозрюють у спробі підірвати Дениса Єрмака, брата голови Офісу президента України. Замовниками виступали російські спецслужби. Про це заявив очільник Ес Бе У Василь Малюк. Денис Єрмак служить снайпером у ГУР в іноземному легіоні. Більшу частину часу він перебуває на фронті. Але теракт планували здійснити в Києві, причому датою обрали п'ятнадцяте травня, день зустрічі делегації України та Ер Еф у Стамбулі. Виконавця з Харкова Малюк схарактеризував як нахабного, молодого та грамотного інженера. Він сам виготовляв вибуховий пристрій, але реалізації задуму завадили силовики. Автор плану відновлення Харкова створить меморіал королеви Великої Британії Єлизавети Другої в Лондоні. Проєкт бюро лорда Нормана Фостера переміг на конкурсі для створення національного меморіалу, повідомляє бі бі сі. Про традиційні для Фостера футуристичні споруди в цьому проєкті нагадує лише міст із балюстрадою зі скла. Формою він нагадує тіару, в якій майбутня королева виходила заміж. В іншому автор концепції архітектурного майбутнього Харкова продемонстрував повагу до старовини та класики, природно вписавши нові елементи в парк Сент-Джеймс у центрі Лондона. Подробиці та ще більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!